Сьогодні готую пальчики або рулетики із курячого філе зі смачною начинкою. І не кажіть, що куряче філе неможливо приготувати соковитим. Воно виходить дуже смачне і саме соковите. А також підійде на святковий стіл. Куряче філе нарізала вздовж, накриваю харчовою плівкою та відбиваю з обох сторін. На гарячу сковорідку наливаю олію та викладаю дрібно порізані шампіньйони і цибулю. Обсмажую, доки випариться волога. Тепер перевожу на слабкий вогонь, додаю вершки. Тушкую ще дві хвилини і посипаю натертим пармезаном, чорним меленим перцем, перемішую, знімаю з вогню та посипаю дрібно порізаним кропом. Філе розділяю на невеликі шматочки. Викладаю начинку і завертаю в рулетики. Подрібний рецепт в описі під відео. В одну тарілку насипала борошно, в іншу насипаю панірувальні сухарі та взбиваю яйця. Тепер обвалюю в муці, далі в яйці та в панірувальних сухарях. Кладу на гарячу сковорідку в олію і обсмажую з усіх сторін десь по дві хвилини. Все, ось такі смачні пальчики готові.